Далі новини культури. Місто Жовті Води славиться талантами. Культурно-масове життя насичене різноманіттям виступів. Це і пісні, і танці, і циркові, і театральні номери. Від малого до великого усі поринаються в світ мистецтва. Травень місяць насичений культурними масовими заходами. Що очікує нас в найближчі дні травня, розкаже начальник відділу культури Олена Кузьмінська.
Найперше, що нас чекає, це 13 травня відкривається концертний хол «Стар Хол» на базі старого міста. Ви можете ось початок о 19 годині ви можете прослухати виступи колективів міста Дніпропетровська, міста Жовті Води. А в подальшому це будуть виступи також колективів музичної школи, Центру дитячої творчості і взагалі усіх бажаючих.
Насичений день травня, 14 число, субота, розпочинається перший всеукраїнський фестиваль народної творчості та сучасного мистецтва. Учасників буде більше 200 чоловік з різних міст України. Початок о 10 годині в Палаці культури.
Запрошуємо всіх бажаючих. Вхід платний 12 гривень, але я вважаю, що це плата символічна і кошти від квитків підуть на призовий фонд для всіх учасників фестивалю. Також 14 травня о 14 годині розпочинається виставка продаж виробів майстрів народного мистецтва нашого міста. Також о 15 годині в Інституті підприємництва стратегії відбудеться рок-фестиваль за участю 10 творчих колективів. Цікава, неординарна подія відбудеться у нас 5 червня. В нашому місті відбудеться кастинг каналу СТБ «Жовті води мають таланти». В ньому можуть взяти участь усі бажаючі в усіх жанрах. Це і клоунада, циркове мистецтво, виконавської майстерності, виконавці інструментальної музики, як окремі учасники, так і колективи. Заявку необхідно подати до 15 травня до відділу культури. Анкету, яку необхідно заповнити, ви можете взяти в відділі культури, кабінет 218 виконкому, також в музичній школі і в Палаці культури. Що стосується переможців даного кастингу, перше місце людина отримає виграш в 3 тисячі гривень, друге місце – це поїздка до міста Києва, уікенд, відпочинок на двох. І третє місце – два квитки на прямий ефір одного з телешоу. Канал СТБ при проведенні кастингу Відзнімує всі виступи і найкращі, найцікавіші також візьмуть участь у відповідних телепроектах. Це «Танцюють всі», «Україна має таланти», «Ікс-фактор». Тож запрошуємо до участі у всіх цих заходах.
Отже, якщо у вас є бажання прийняти участь в кастингу телеканалу СТБ, який відбудеться в місті Жовті Води 5 червня, поспішайте надати свої заявки бажано до 15 травня.